2154 рік. Обрані
Вітаю.
Добрий день, мадам.
Живуть на Елізіумі. Без злиднів, без війн, без хвороб.
Перевірка на рак. Чисто.
Ми, решта, живемо на землі.
Я хочу летіти на Елізіум.
Оце допоможе тобі підірвати їхню систему. Так ти врятуєш усіх.
І ми проб'ємося у найбільш захищене місце у всесвіті.
Цього року. Мет Деймон. Джоді Фостер.
За це вони полюватимуть на тебе навіть на краю землі.
Елізіум. З 15 серпня у кіно.